Це мост через річку Ворскла зі сторони Матвіївки в сторону Писарівщини. Бачите, що з ним стало? Кажуть, що упав тополь і зачепив мост, і його так перекосило. Але де той тополь і звідки він міг упасти, незрозуміло. Отам на тому кінці був великий тополь. Можливо, то він падав, його вже відтягнули. Зараз я тут спробую збоку подивитись. Але щось мені їхати по ньому <laughs> вже нема бажання. Взагалі раніше можна було їздити, а зараз вже без варіантів. Ще пару тижнів тому можна було переходити обережно, мост був трішки перекошений, а зараз взагалі йому торба. Ще нижче підійду. Дивіться, в якому він стані. В дуже неприємному. Звичайно ж, тут його не перейдеш. Ні з пустими руками, ні з велосипедом. Тут збоку є пляж від дитячого табору «Орлятка». Мабуть, там я і перейду річку вброд. Бо тут вона глибока. Підемо назад.